Всіх вітаю! Сьогодні хочу поділитися, які калібрахоа ми будемо розмножувати та вирощувати для реалізації в цьому році. А щоб не загубити наступну інформацію, хочу вас попросити, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коменти. В цьому році наш фаворит серед калібрахоа – сорт Superbells. Замовляти ми будемо сорти Double Redstone. Цей сорт має насичений кораловий колір та махрову квіточку. Також сорт Honey Peach, новинка цього сезону. Квіточка цього сорту має яскраво помаранчеве донце з плавним переходом до жовтого кольору. Також калібрахоа Double Salmon. Ми його замовляли та вирощували в минулому сезоні. Він має лососову квітку, махрову форму. І як же без білого? Калібрахоа білого сорту це буде Double White. Цей сорт має махрову квіточку, дуже насичений білий колір, але інколи зустрічаються квіточки зі світло-жовтим донцем. Це не погіршує його вигляд. Також будемо вирощувати сорт Sangria Picotee. Це сорт вразив в минулому сезоні, тому точно будемо її вирощувати. Чому саме каліброха сорту Superbell? Зі свого власного досвіду можу вам сказати, що це дуже швидкоростущий сорт. Навіть при посадці в кашпо об'ємом два літри однієї рослинки ви отримаєте чудове кашпо, усіяне мілкими квіточками. Добре росте в спекотну погоду. Зав'ялі квітки не потрібно прибирати, вони облітають самі. Стійкі до хвороб та мало вражається шкідниками. А також дуже гарно зростає не тільки в кашпо, але й у відкритому ґрунті. До речі, відео з каліброха у відкритому ґрунті я вам раніше вже показувала. Молоді рослинки каліброха обов'язково потрібно прищіпувати для кращого кущення. Сучасні гібридні сорти часто добре гілкуються самі, але от не ленуй, не лінуйтесь та не жалкуйте цю квіточку. Чим більше ви будете її прищіпувати, тим краще та більше вона буде нарощувати бокові гілочки. А це і значить, що стане більш пишнішою. Ні в коєму разі не забувайте про підживлення. Ці рослинки, як і всі ми, люблять смачно поїсти. Для гарного розвитку використовуйте універсальні добрива з рівною пропорцією мікроелементів. А для активного формування бутонів та квітування добрива зі збільшеним вмістом фосфору та калію. І ще, поки не забула, що для того, щоб отримати гарне кашпо, поєднуйте калібрахоа улюблених кольорів, але одного сорту. Тоді вони будуть розвиватися та квітувати одночасно. Всім гарних квіткових композицій та до зустрічі!